Всім привіт! Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, Чернігівська область. Вчора я знімав шортс з лелеками, що прилетіли. Дружина казала, що вона їх бачила ще й раніше. Ну а сьогодні до нас повернулась справжня зима. Снігу насипало. Мороз зранку був мінус два градуси. І цей тиждень увесь обіцяють, що буде такі з морозами і снігом. На завтра взагалі мінус п'ять по прогнозу. На цей час уже у йошти ось такі листочки, уже і квіточки відніються. Жимолость уже розквітла. У мене два кущі жимолості, які вже цвіли. Не знаю, чи пошкодяться морозом, чи ні. Скоріш за все, що пошкодяться, якщо буде п'ять-шість градусів морозу. Ну і так ось <laughs> по зимньому. До цього була температура і плюс двадцять три градуси. І знову повернулася зима. Тут ось я збираю свою тепличку. Залишилось тільки двері встановити, ну і покрити полікарбонатом. Так, багато показувати не буду, спойлерити, побачите це в окремих відео. А в цьому відео хочу показати, тут ось молодша сестра великої теплички, парничок, чи молодший брат парничок. Тут дружина посіяла капусту, дорогі голландські сорти і редиска. Це все вже посходило і все прикидано снігом. Я зараз відкривати не буду. Коли знову повернеться весна, то тоді відкриємо і побачимо, чи воно збереглось, чи пошкодилось. Я думаю, цей мороз два градуси, то воно все витримало. Плівка нова, двісті мікрон, така товста. Ну і саму капусту з редискою дружина ще вкрила під плівкою агроволокном. Поки це відео ставлю на паузу, а потім, коли повернеться тепло, відкриємо парничок і побачимо, чи вдалося вберегти нам капусту з редискою, чи воно пошкодилось. восьме квітня, температура зранку чотири градуси морозу. Вода у ванні замерзла.
Тут із снігом. Ну, ось такий лід. Земля також сильніше промерзла. Сподіваюсь, що наші рослинки у цьому парничку живі, і це похолодання вони витримають. І вже у нас дев'яте квітня. Температура зараз чотири градуси морозу. О, вже ось три і дев'ять. Було навіть хвилин п'ять тому іще чотири з половиною градуси морозу. Поки сходив за телефоном, температура вже стрімко підіймається. Ну, сонце вже високо. А дружина вставала у шість годин ранку, то мороз був сім градусів. Учора в день було тепло, лід у ванні тут повністю розтав. Ми побачимо. Ого, я, мабуть, і не проб'ю його. А, ні. Лід ось такий сьогодні. А що тут у нашому парничку, невідомо. Після цієї ночі. Учора в день дружина не витримала, відкривала, дивилась, то все іще живе було. Ну, але сьогодні сім градусів морозу, то може бути що завгодно. Може і витримали рослинки, а може і ні. Ну, нехай потепліє, потім побачимо. одинадцяте квітня. І знову мороз сім градусів. І знову лід не пробитий. І все довкола відинаю біле. дванадцяте квітня, і до нас знову повернулась весна. За прогнозами синоптиків, у наступні дні температура навіть вночі буде вже плюсова. Сьогодні, до речі, ще був невеличкий морозець, один градус морозу. Сподіваюсь, це останній із тієї серії. Ну, звичайно, можливі ще в подальшому нічні приморозки, ну, але то вже таке. Йошта після цих усіх морозів, повернення зими уціліла. Ну і сподіваюсь, що скоро гарно розквітне і порадує нас гарним урожаєм. Ну і зараз побачимо, які справи в нашому парнику. Зараз будемо відкривати наш парничок. Плівка нашого парничка не прикопана, тільки прикладена ось такими палками. Так, ну і давай відкривати. Так.
Тут ось було ще додатково агроволокном прикрите. Так, ну і побачимо, що тут. Так, капусточка ціла. А, це редиска. О, редиска ціла. Навіть уже красненьке видно. Так, це редиска тут. Так, редисочка ціла. Ще й волога є. Ну, треба буде вже полити. Це тут місце вільне помідори, які будуть просто неба вирощуватись. Сюди дружина буде найближчим часом вже висаджувати. Так, і тут капуста. Капусточка маленька ще. Ну, здається, що жива. Це дорогі голландські сорти. Пакетик один цієї капусти. Скільки там коштує?
Ну, більше тридцяти.
Більше тридцяти гривень. А оце що?
Такі.
Так, це пекінська капуста. Ну, ця навіть більш гарніша, ніж звичайна білокачанна. Так, а це якась. А, це цвітна капуста. Що вона не вся зійшла? А, там он скоро зійде. Так, розкажи моїм глядачам, що ти вирощуєш за сорти капусти. Це що в тебе тут за капуста?
Етма.
Це етма.
Ранньо стигла.
Це ранньо стигла. Так, це Центуріон. Це мегатон. Так, а це що? А це агресор. До речі, агресор ми вже не перший рік вирощуємо. У минулому році тільки агресор гарно й вродив. І в нашому селі, можна сказати, тільки у нас був гарний урожай капусти. Навіть зараз повний погріб у нас цієї капусти. Вона, як недолік, дуже така, ну як, туга, ну, жорсткувата, але, ну, треба довше трошки варити її там, але вона дуже гарно родить. Від звичайних сортів, як то раніше вирощували Амагер, Харківська зимова, Білосніжка і решту, ми відмовились, тому що клімат змінився і треба сорти такі більш стійкі до е, теперішніх кліматичних умов. І тільки ці голландські сорти дуже гарно наразі радують урожаєм.
Так що капусточка уціліла. Два дні по сім градусів морозу було. Ну, це вже зранку, коли ми бачили. А вночі, може, ще й більше було. Ну, але все ціле. І редисочка також ціла. Так що ось такі справи, все гаразд. Зараз будемо поливати цю розсаду капусти, хай далі підростає, гарно росте. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.